Привіт з України, місто Івано-Франківськ. Наступний сюжет ми включаємо в інтернет заради одного. У мене є пропозиція, яка дозволить розвантажити наші проїжджі частини. Пропозиція така: водіям їздити по тротуарах. Таким чином розвантажиться і проїжджа частина. Ну, а те, що буде незручно нашим пішоходам, це їм не вперше відчувати. Адже до цього часу щодня переконуємося в тому, що проїжджа частина для машин, які їздять, а тротуар теж не менше заповнений тими ж машинами.
А тепер, шановний, марш звідси!